Сьогодні держсекретар прибув до Києва. Він уже зустрівся із українськими посадовцями, зокрема із президентом України Володимиром Зеленським, також із Денисом Шмигалем. До української столиці він прибув вже вчетверте від початку повномасштабного вторгнення Росії. І в державному департаменті кажуть, що саме цей візит – це нагода запевнити у непорушній підтримці Сполученими Штатами України, особливо у ці непрості часи. Власне, про подробиці цього візиту і про головні очікування поговоримо з нашою колегою Анною Костюченко, яка приєднується до ефіру з Києва. Аню, привіт.
Вітаю, Юлія.
Аню, з чим, власне, приїхав держсекретар Ентоні Блінкен до Києва і чого очікувати від його візиту сьогодні?
Так, Юлія, вчергове, вчетверте після початку повномасштабного вторгнення Росії прибув Ентоні Блінкен до Києва. Як зазначив один з американських чиновників, який супроводжує делегацію, сам Блінкен вважає цей візит сигналом заспокоєння для українців, які опинились у складній ситуації. І він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. І, власне, про що вони говорили, пропоную послухати пряму мову.
Not simple period for Ukraine and a tough period for, for the east of our country, for our warriors.
Непростий період для України і важкий період для сходу нашої країни і для наших воїнів.
Thank you that uh, you came, especially these days, to support Ukraine.
Дякую, що ви спеціально приїхали в ці дні підтримати Україну. Дякую за цей сигнал. Також я хотів подякувати вам від усієї моєї команди, усіх українців за важливий пакет допомоги для наших військ, для наших воїнів.
Thank you for this signal. Also, all my team, all Ukrainians, to uh, crucial package for our
Дуже дякую за це. Дякую Конгресу, дякую президенту Байдену.
forces, for our warriors.
Найкращі вітання від нас йому та адміністрації.
Thank you so much for this package.
Ми вдячні за двопартійну підтримку.
Thanks to Congress. Thanks President Biden, to his best regards from, from us to him and administration.
Я знаю, що ви також багато зробили для цього позитивного рішення. І, звичайно, ми дуже вдячні за це американцям, американському народу.
We are thankful for bipartisan support, and uh, I know you did a lot also for this positive uh, decision.
Протиповітряна оборона – найбільший дефіцит для нас. Я вважаю, що це найбільша проблема, і нам дійсно потрібні сьогодні дві батареї «Петріот» для Харкова, для Харківської області, тому що люди під атаками, цивільні та воїни, усі, вони під російськими ракетами.
And, and of course, we are very thankful for, for this to Americans, to American people. Big appreciation from Ukrainians to Americans.
І, звичайно, я хочу обговорити гарантії безпеки, як над цим працюють наші команди, і мирний саміт, який для нас дуже важливий.
I want to discuss with you about uh, some today, uh, about some, I think, very important uh, also decision package.
Нам потрібна участь не лише США, нам потрібна допомога президента Байдена і ваша, щоб залучити якомога більше країн до цього саміту.
Very good to be back in, in Ukraine.
Дуже приємно знову бути в Україні.
Very good to see you. I as well.
Дуже приємно бачити вас.
Uh, warm greetings to President Biden.
Я також передаю теплі вітання від президента Байдена.
All of us admire your extraordinary resilience, endurance, strength, uh, your leadership.
Усі ми захоплюємося вашою надзвичайною стійкістю, витривалістю, силою, вашим лідерством.
And we know this is a challenging time, but we also know that uh, in the near term, the assistance is now on the way.
І ми знаємо, що це складний час, але ми також знаємо, що допомога в дорозі. Частина вже прибула, надійде ще.
Some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield.
І це справді матиме великий вплив у протидії російській агресії на полі бою. І ми сповнені рішучості разом з багатьма іншими партнерами України забезпечити вам успіх на полі бою.
We're determined, along with many other partners from Ukraine, to ensure that you succeed on the battlefield.
Ми також віддані тому, щоб з часом Україна міцно стояла на своїх ногах у військовому, економічному та демократичному планах.
We that over time, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily.
Аня, чого, власне, очікувати? Чи варто очікувати нового пакету допомоги? Ми вчора почули від Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США. Він вчора на брифінгу сказав, що новий пакет допомоги для України очікується в найближчі дні. А чи є розуміння того, чи сьогодні ми почуємо це оголошення?
Ну, власне, прямих заяв від Ентоні Блінкена ще не було. Напередодні свого візиту до України в одному з інтерв'ю американським медіа він зазначив, що зараз наступальні дії на Харківщині є наслідком зволікання з боку Сполучених Штатів у наданні допомоги. І також відомо, що не тільки росіяни поновили наступальні дії на Харківщині, а також постійно обстрілюють місто Харків. Нагадаю, воно знаходиться лише в тридцяти кілометрах від кордону з Росією. І от сьогодні о шостій тридцять ранку був обстріл міста керованими авіаційними бомбами. За даними місцевої адміністрації, двоє людей постраждали. Потім о шістнадцятій тридцять приблизно був новий обстріл міста. І було влучання у десятиповерхову будівлю. І наразі відомо з місцевих джерел про шістнадцять постраждалих, з них троє дітей. Ця цифра, на жаль, зростає, може оновлюватись. І буквально за п'ять хвилин до шостої стало відомо про те, що місто Харків знову знаходиться під обстрілами. Тож зрозуміло, чому українська сторона піднімає питання додаткових патріотів і додаткової П П О саме для Харкова. Утім, наскільки відомо, Вашингтон у саме у питанні додаткового П П О займає таку позицію, що Вашингтон буде шукати ці додаткові патріоти у союзників.
Так, Аню, дійсно, цей візит надзвичайно важливий в той час, коли відбувається наступ росіян на Харківщині. Чи відомо, що іще є в програмі держсекретаря, з ким він зустрічатиметься у Києві, з ким іще намагається побудувати такий діалог?
А, власне, він вже зустрівся з прем'єр-міністром е, Денисом Шмигалем, а також з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Власне, з Дмитром Кулебою він е, пообідав у піцерії «Ветерану». Ця, цей заклад відомий тим, що він заснований одним з ветеранів української армії, який у чотирнадцятому році захищав Донбас, і штат цієї піцерії укомплектовано також ветеранами. І до того ж піца цієї піцерії доставляється регулярно, безкоштовно у лікарні, де наразі проходять відновлення ветерани російсько-української війни. Тож наразі відомо, що Ентоні Блінкен залишається у Києві і залишатиметься також і завтра в столиці.
Аню, дякую тобі дуже. На зв'язку із Києва була наша колега Анна Костюченко, розповідала нам подробиці візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена.